Кількість загиблих в результаті потужного землетрусу в Туреччині зросла до тисячі чотириста дев'яносто вісьми осіб, ще вісім тисяч п'ятсот тридцять три людини отримали поранення. Про це повідомляє C N N. Результат завдав руйнувань у десяти провінціях. У результаті було завалено або пошкоджено тисячу сімсот десять будівель. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган уточнив, що землетрус мав магнітуду сім цілих сім десятих балів, і зараз уряд здійснює важливі кроки для усунення наслідків. За його словами, пошуково-рятувальні роботи на завалах будівель у зоні землетрусу тривають на безперебійній основі. Ердоган повідомив, що пропозиції про допомогу на адресу Анкари вже надійшли від сорока п'яти країн світу, а також Є С і НАТО. Землетрус також завдав значних руйнувань та пошкоджень у п'яти регіонах Сирії. За останніми даними, кількість загиблих там зросла до чотирьохсот осіб, поранених – понад тисячу.